Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Розділ перший. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Жила собі якось велика родина. Мама, тато і восьмеро діток. Марен, Мартін, Марта, Мац, Муна, Міллі, Міна та малюк Мортен Мізинчик. Тато діточок мав вантажівку, яку всі дуже любили, бо вона ж їх годувала. Люди, що приїжджали з одного помешкання до іншого, просили тата перевезти домашній скарб. Якщо котрійсь з крамниць треба було привезти товари із залізничного вокзалу, вантажівка залюбки це робила. Одного разу вона навіть довезла грубі колоди від лісу до самого міста, але дуже знесилилася, тож їй довелося відпочивати не один день по тому. А так вантажівка їздила щодня і кожного разу добре виконувала свою роботу. Тато ж за це одержував гроші. Потім тато віддавав гроші мамі, і мама купувала їжу. Поїсти любили всі. Коли тато і мама з діточками вибиралися на прогулянку, це скидалося на невеличку процесію. Перехожі часто спинялися і запитували маму: «Невже всі дітки ваші?» «Так», – гордо відказувала мама, – «звичайно ж, мої». Тоді вони заходилися розпитувати, як звати малюків і скільки їм років. Діти звикли називати заразом своє ім'я і вік. І що робили вони це часто, то удома теж так кликали одне одного. Та й для нас це дуже зручно. Неважко запам'ятати, кому скільки років. Марен 12, Мартін 10, Марта 9, Мац 8, Муна 6, Міллі 5, Міна 4, Мортен Мізинчик 2. Однак через те, що в нього завжди було довге ім'я, ніхто не називав хлопчикового віку. Мама, тато і восьмеро діток мешкали в камениці в центрі великого міста. Хоч родина й була чималенькою, мала вона лише одну кімнату і кухню. Тато з мамою спали в кухні на канапі, а діти рядочком у кімнаті.
Місця для 8 ліжечок бракувало, доводилося щовечора встеляти підлогу матрацами. Діти до цього звикли. Коли всі влягалися, навіть приємно було побазікати перед сном. Та й не страшно, що хтось скотиться вві сні з постелі. Удень матраци згромаджували височенною купою в одному кутку кімнати, щоб було кудою ходити. Усе було б гарно і добре, якби не сусідка, що мешкала поверхом нижче, і терпіти не могла гармидеру. Тут важко було чимось зарадити, бо Марен 12 полюбляла танцювати, Мартін 10 стрибати, Марта 9 гасати, Мац 8 майструвати, Муна 6 співати, Мілі 5 подобалося гамселити в барабан, Міна 4 любила горланити, а малюкові Мортенові Мізинчикові просто хотілося стукотіти. Уявляєш, який то був шарварок? Нараз постукали в двері, і на порозі з'явилася пані, що мешкала під ними. «Я поскаржуся власникові», – пригрозила вона. «Нестерпно жити у цьому домі. Невже ви не можете утихомирити цих нахабних дітей?» Діти заховалися за маму і сторожко визирали з-поза неї. Здавалося, наче мама має 9 голів замість однієї. Я спробую вгамувати їх, але ж діти бавляться, як же їх сварити за це? Про мене нехай собі бавляться, скільки влізе, сердито буркнула сусідка. Мені після обіду треба подрімати. Якщо я почую хоч би один звук, піду й наскаржуся власникові. Я вас попередила. Гаразд, ми вчинимо, як завжди, сказала мама. Діти відразу зрозуміли, що це означало, бо четверо старших притьмом кинулися одягати чотирьох меншеньких, а тоді побиралися й самі. Мама пов'язала хустку, вдягнула пальто, усі готові до прогулянки. То куди сьогодні подамося? Запитала мама. Пройдемося вулицею, якою ще ніколи не ходили, запропонував Мац 8. Він казав так щоразу, коли вони йшли гуляти. Тоді доведеться йти дуже далеко, а часу в нас небагато, мовила мама. Ліпше зійдемо вниз до причалів.
Доки діти з мамою гуляли, додому повернувся тато. Він поставив вантажівку перед будинком, трохи помив її і причепурив, перш ніж зайти до середини. Шматинку, якою протирав скло, тато поклав собі під сидіння в кабіні. Шоферське крісло він обклеїв знизу світлинами мами і діточок. Йому хотілося мати в дорозі всю свою родину. Зустрічаючись з приємними йому людьми, тато виймав з кабіни крісло і показував світлини. Ну ось, мовив він сам до себе, вантажівка чиста, тепер приємно піти додому до своїх. Та відчинивши двері помешкання, тато відразу помітив, що вдома нікого немає. Мабуть, сусідка знизу приходила, здогадався тато. Полежу-но я тим часом і трохи відпочину. За годину повернулася мама з діточками. Вони сподівалися побачити перед будинком вантажівку. Немає, тато ще не приїхав, сказала Марта 9. От шкода, мовила мама. А я гадала, ми разом повечеряємо. Та що вдієш? Зійшовши на гору, вони дуже здивувалися, бо тато лежав собі і хропів. Ти нас нівроку здурив, сказала мама. Куди ти заховав свою вантажівку? Нам стало так прикро, що тебе ще немає, а ти, виявляється, спиш. Вантажівку? Сонно перепитав тато. Вона стоїть перед будинком. Це вам треба ліпше дивитися. Що ти верзеш, обурилась мама. Гадаєш, я та восьмеро пар очей могли її не помітити? Ну, Марен, біжи вниз і поглянь ще раз. Тато сидів, позихаючи і чухаючи потилицю, і, здавалося, ніяк не міг второпати, де він і що з ним. Може, ти залишив вантажівку у майстерні? Допитувалася мама. Щось з двигуном? Та ні, ні, відмахувався тато. Я вже казав, унизу стоїть. Я ще її помив і протер шибки. Не морочте мені голови. Та коли повернулася Маран 12 і сказала, що вантажівки немає, тато відразу прийшов до тями. Я негайно йду в поліцію, скрикнув він. Усі принишкли. Ніхто не насмілювався й слова зронити. Якщо вкрали вантажівку, яка щоднини заробляла для них гроші, і яку всі любили, ніби члена родини, втім, вона й була членом родини, то це справжня біда.
Невже, мамо, її справді хтось поцупив? Озвалася Марен 12. Мабуть, то й нічого дивного, вона така зручна, відповіла мама. Тато подався до поліцейського відділка. Там зателефонували до іншого поліцейського відділка і повідомили про крадіжку зеленої вантажівки. Минуло 2 дні, але про вантажівку ні чутки, ні вістки. Урешті-решт новину сповістили по радіо, щоб люди по всій країні довідалися про зникнення зеленого вантажного автомобіля. Діти поводилися вдень на диво тихо, жаліли засмученого тата. А ввечері лежали на матрацах і шепотілися. Найбільше базікав Мартін 10. Завтра вихідний. Ми самі подамося на пошуки, без малечі, звичайно. Лише Марен, Марта і я. А ми з Муною, образився Мац. Ми вже не малеча. Це занадто далеко для вас, розумієш? Спробував переконати братчика Мартін. Ми ходитимемо весь ранок. Помовчмо, більше ні слова, зашепотів Мац на вушко Муні. А завтра, коли вони підуть, вислизнемо з дому і самі пошукаємо. Так і зробимо, погодилась Муна 6. Невдовзі всі поснули, але місто ще не спало. Вулицями гуркотіли автомобілі, звичайні легковики, автобуси, ваговозки та безліч зелених вантажівок. Як гадаєш, чи пощастить мамі, татові і вісьмом діточкам повернути свою вантажівку? Зачекай до наступного розділу і про все довідаєшся.